Наймасованіша ворожа атака. На світанку ворог застосував ударні безпілотники та ракети по Прикарпаттю. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За її словами, є влучання в області. Пожежі, спричинені обстрілами, оперативно ліквідували рятувальники.
Під прицілом об'єкти критичної інфраструктури. Є влучання. Станом на зараз, на щастя, без постраждалих. По області працювали наші сили П П О. На місцях подій залучені відповідні служби для подолання наслідків атаки.
Про роботу П П О повідомив також голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. За його словами, в одному із сіл громади уламки впали на обійстя. В основному атака була спрямована на електро- та газові об'єкти, що забезпечують життєдіяльність регіону.
Франківська громада, ну, не постраждала. Маємо уламки в одному з сіл нашої франківської громади, але, знову ж таки, ніхто не постраждав, жертв немає, і слава Богу, що протиповітряна оборона досить добре спрацювала. Тому івано-франківці мали можливість чути, як збивали відповідно ракети і шахеди над Івано-Франківськом. Основний удар йшов по енергетичній інфраструктурі, по різній електро, газовій інфраструктурі, але в основному це стосується Івано-Франківської області.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.